Йдемте, я вам щось покажу. Я вам покажу революцію. Нову революцію. Йдемте, йдемте, йдемте зі мною, йдемте сюди. Ви любите гарні ціни, а ми любимо вас. Ми робимо нову колекцію революції з новим малюночком по супер гарній ціні. Так. Це йде хамелеон, який буде коштувати всього 650 гривень. Ви правильно почули. Давайте ми з вами дотронемося до нього. Ви подивіться, яка в нього класнюча ниточка. Вона йде срібляста з золотом і трішечки йде холодної пудри. Неймовірна доріжечка по абсолютно недорогій ціні. І, звісно, тут де натуральна котонова основа. І ви знаєте що? Вона зовсім не дає запаху. Ширина є до 3 на 4 розміри. Навіть є класнючі прикласнючі килимочки. Гляньте, будь ласочка, з класненькою, красненькою бахромою. Бахромулечка, подивіться, вона просто усі-пусі. Мені здається, це хіт. Це хіт кінець 2024 року. За такою ціною, за таким малюнком. Абсолютно не переживайте, підійде під любі відтінки у вас в кімнаті. Я вам кажу, у нас коричневий паркет підходить, у нас зелений диванчик підходить. А у вас що вдома? Правильно, у вас має бути такий килимок з безкоштовною доставочкою. Звертайтесь.